Не встигли тролейбусники натішитися новими рогатиками, як через недоробки та проблеми останніх вимушені хапатись за голову. Перші три з десяти тролейбусів Чернігівського автозаводу у Ч Т У отримали двадцять дев'ятого листопада. І за цей недовгий час у двох з них виявили досить серйозні несправності.
На, на одном троллейбусе э, был заменен карданный вал, э, на другом троллейбусе был э, заменен э, статический преобразователь, достаточно дорогостоящий агрегат. И на этом же троллейбусе э, проблемно работает пневмоштангоулавливатель.
Штанговловлювач – це спеціальна система, котра у разі сходу з дротів повинна миттєво опустити струмоприймачі, або, як їх називають, штанги. То ось у нових барвінках штанговловлювачі, схоже, нікуди не поспішають.
Представители завода э, ремонтировали, но на сегодняшний момент э, все равно одна штанга у нас не опускается почему-то. Может быть, это морозы, вот, но мы надеемся, что в ближайшее время эти там другие недостатки будут устранены.
Статичний перетворювач, котрий теж вже міняли чазівці, коштує не багато, не мало, а сімдесят тисяч гривень. А ось тут можна побачити якість фарбування поручнів. Через шар фарби проступає чорний маркер, яким на заводі нумерували деталі. Та й загалом на поручнях де-не-де не профарбовані ділянки. За тендерною документацією всі тролейбуси мають бути дві тисячі шістнадцятого року. Тож необхідну кількість за рік зробити ЧАЗ навряд чи встиг. І у тролейбусників виникають обґрунтовані підозри щодо року виробництва. Адже не секрет, що автозавод обкатував на базі Ч Т У тролейбуси на продаж, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Внешний вид э, панели приборов одного из троллейбусов э, настолько изношен, что у нас э, вызывает вопрос, действительно ли этот троллейбус собирался в две тысячи шестнадцатом году.
Гарантійний термін, визначений угодою, один рік. Впродовж цього часу усі заводські неполадки Чернігівський автозавод має виправляти за свій рахунок. Ці моменти прописані.
По нашему э, договору э, в течение десяти дней после обращения на предприятие-изготовитель они обязуются устранить все выявленные недостатки и все выявленные поломки. Э, Ну, мы надеемся, что это машины, понятно, еще первые этого завода. И мы рассчитываем на то, что все так называемые эти детские болезни, эти неисправности будут э, оперативно устранены предприятием.
Та ось скільки разів по десять днів, здавалося б, нові тролейбуси будуть простоювати в очікуванні заміни деталі або виправлення неполадки, сьогодні ніхто сказати не береться. Але побоювання, на жаль, є, адже всі згадані у сюжеті несправності сталися усього з трьома тролейбусами і до початку їх регулярної експлуатації. Можливо, вибір найдешевшого претендента на тендері, як того вимагає закон, не зовсім кращий варіант.